Ви чули про пілотовану місію на Меркурій? Я ніколи. Але ж він не так вже й далеко від Землі, та й літали ж туди кораблі-зонди. На фото Меркурій може здатися схожим на місяць. Однією з проблем такої місії став би термозахист і астронавтів, і обладнання. Температура там сягає від вище 400 градусів до нижче мінус 150. Хоча на одному з полюсів люди могли б таки примеркуритися. І взагалі поверхня планети тверда. Слабке магнітне поле Меркурія захистило б від вбивчого сонячного проміння. Проблема польоту у тому, що по прямій туди ніхто не полетить. Земля та Меркурій рухаються з різними кутовими швидкостями навколо Сонця. Аби вийти на орбіту планети, а ще й спуститися на неї в умовах сонячної гравітації, потрібно здійснити складні маневри навколо Землі та Венери. Такий політ забере від 4 до 7 років, що просто нестерпно для людини. Попередній зонд, який був запущений на Меркурій у 2004 році, опинився там на орбіті лише у 2011. А ви врахуйте, при пілотованій місії треба ж повернутися й назад на Землю. Тут виникає питання надзвичайної дорожнечі такої гіпотетичної місії через надвитрати палива.